Чому приватні підприємства скоро перестануть існувати, більшість власників компаній ліквідовують свої приватні підприємства і переходять на ТОВки, і чому це не просто бажання, а реальна юридична необхідність. Саме про це ми поговоримо сьогодні з вами у цьому відео. Якщо ви власник приватного підприємства або працюєте з такого типу компаніями, це відео точно буде інформативним для вас. Ми розберемо, що змінилося в законодавстві, чому потрібно переходити з ПП на ТОВ і що буде, якщо не перейти. Обов'язково дивіться це відео до кінця і підписуйтесь на канал. А ми починаємо. Щоб зрозуміти, чому це відео взагалі знімається, а тема реорганізації приватних підприємств у ТОВ стає все більш актуальною, потрібно розібрати зміни в законодавстві, а вони глобальні. З 9 січня 2025 року набрав чинності закон 4196. Він фактично започаткував реформу корпоративного права в Україні. І найголовніше для власників ПП – створювати нові приватні підприємства тепер не можна. А далі ще один ключовий момент. 28 серпня 2025 року втрачає чинність Господарський кодекс України. Це означає, що починається трьохрічний період. З серпня 25 до серпня 28 року власники приватних підприємств мають обрати нову організаційну правову форму. Інакше держава просто автоматично визнає ці підприємства ТОВ, але без оновлених статутів і належних документів. А що це може означати на практиці? Може означати юридичну невизначеність. Чому? Тому що банки не захочуть відкривати вам рахунки, вам буде значно важче розподіляти прибуток, комунікувати з банками, з податковою, з іншими державними органами, а також з іншими контрагентами. Тобто бізнес фактично буде існувати, але з великими юридичними проблемами. Саме тому ми очікуємо хвилю переходів з приватних підприємств у ТОВ. І краще це робити прямо зараз, тому що що ближче ми до 2028 року, то більше компаній захочуть це зробити, і ви можете просто уникнути масового хаосу перед дедлайном. Тепер поговоримо не про те, що вимагає закон, а чому взагалі, в принципі, бажано було би перейти на ТОВ, оскільки це можливість уникнути певних проблем, з якими стикалися власники приватних підприємств роками. Перше – це захист особистого майна. У приватному підприємстві власник відповідає своїм майном. Це означає, що якщо виникнуть борги чи судові позови, під ризиком може бути не лише майно бізнесу, а й квартира, автомобіль чи навіть особисті заощадження. ТОВ дає зовсім інший рівень безпеки. Відповідальність обмежується внеском до статутного капіталу, тобто ризик у бізнесу і особисте життя власника розподіляється. Друге – це покращення репутації та довіри. Банки, постачальники, великі клієнти краще розуміють формат ТОВ. Часто для участі у тендерах чи укладення великих контрактів саме ТОВ стає обов'язковою умовою, тим паче зараз. Це спрощує переговори і відкриває двері до співпраці, яка для ПП могла бути закрита. Третій – це зручніший, гнучкіший податковий і бухгалтерський підхід. У ТОВ більше варіантів для планування та витрат, розподілу прибутку, вибору системи оподаткування.
А правила бухгалтерії для ТОВ чіткіші, що полегшує роботу з контролюючими органами та інвесторами. І основний момент – це підготовка до майбутнього. Перетворивши свій бізнес на ТОВ зараз, ви готуєте його до того, щоб бути сучаснішим, щоб відповідати нормам законодавства та тим ринковим умовам, які будуть після змін законодавства. Це важливо, якщо ви плануєте залучати партнерів, працювати з банками. І тут виникає питання, для чого мені це робити, що якщо я просто проігнорую ці зміни в законодавстві і нічого робити не буду. Формально після 28 серпня 2028 року всі приватні підприємства будуть автоматично регулюватися, юридично регулюватися саме як товариство з обмеженою відповідальністю. Але все звучить значно простіше, ніж є насправді. Проблема в тому, що старі норми і старі статути приватних підприємств втратять силу, а нових для ТОВ у вас просто не буде. І бізнес фактично буде існувати, але у підвішеному стані, і це може викликати низку проблем. Наприклад, банки можуть заблокувати операції або вимагати оновлені документи для обслуговування рахунків. Контрагенти можуть відмовитися підписувати договори, якщо не зрозумілий статус компанії. Розподіл прибутку чи зміна власників стане проблемами, бо правила не будуть прописані. Можуть виникнути суперечки між учасниками або непорозуміння при перевірках. Тобто формально ви будете залишатися бізнесом, але з великою проблемою у своїй діяльності. І ще що важливо, чим ближче до дедлайну, тим більше підприємців буде стрибати в останній потяг і намагатиметься перереєструвати свої компанії чим можна швидше. Це створить великий хаос у реєстраторів, у нотаріусів, у юристів і так далі і тому подібне. Якщо ви не хочете з цим стикнутися, не хочете стикнутися з затримками, з завишеними цінами на ці послуги, краще зробити це одразу і бути вже готовим до майбутніх змін. Я сподіваюся, що я вже вас переконав, що вам потрібно це зробити, і ви вже плануєте, а як перейти мені на ТОВ. Зараз ми вам про це розкажемо. В цілому є два варіанти, які ви можете використати залежно від специфіки вашої діяльності. Перший варіант – це реорганізація. Це класичний спосіб. Ви не закриваєте підприємство, а трансформуєте його у ТОВ. Усі ваші договори, ліцензії, активи чи навіть історія сплати податків переходить автоматично до нової форми. По суті, для партнерів чи клієнтів змінюється лише назва та структура, але робота бізнесу не зупиняється. Цей шлях підходить компаніям, які активно працюють, мають певні зобов'язання перед кредиторами, мають ліцензію, укладені договори, співпрацюють з банками і не хочуть зупиняти свою діяльність чи змінювати навіть код ЄДРПО. Якщо ви обрали цей спосіб, тоді потрібно розуміти, як діяти крок за кроком. І зараз ми з вами у цьому розберемося. Перший крок – це прийняття рішення про перетворення. Власник приватного підприємства офіційно вирішує, ми переходимо на ТОВ. Це оформлюється відповідним рішенням і створюється комісія з реорганізації. Одразу визначається термін, протягом якого кредитори можуть пред'явити свої вимоги від 2 до 6 місяців. Крок номер 2. Реєструємо рішення у державного реєстратора. Протягом 3 днів після ухвалення рішення його потрібно зареєструвати. Це офіційний старт процесу реорганізації. Крок номер 3. Повідомляємо кредиторів. Після реєстрації потрібно надіслати листи всім кредиторам та контрагентам. Це робиться для того, щоб вони знали, що підприємство змінює форму і могли подати свої вимоги, якщо є борги чи незакриті зобов'язання.
Чекаємо встановлений крок. Мінімум 2 місяці відводиться на те, щоб кредитори могли висунути вимоги. Якщо вони є, їх треба погасити або врегулювати. Це обов'язкова частина процедури, без неї перехід не зареєструють. Крок номер 5 – це готуємо документи для нового ТОВ. Це найважливіший етап. Розробляється статут ТОВ, готується передавальний акт, де прописується, що всі активи та зобов'язання переходять до нового товариства. Визначаються частки учасників у статутному капіталі. Зазвичай це той самий власник або може бути й декілька. Крок номер 6 – проводимо нотаріальне посвідчення і реєстрацію. Пакет документів посвідчується у нотаріуса і подається до державного реєстратора для внесення нового ТОВ у єдиний державний реєстр. Після цього приватне підприємство вважається припиненим, а ТОВ офіційно зареєстрованим. Відповідно, після реорганізації ви маєте пройти всі завершальні етапи: оновити інформацію у банку, оновити свої печатки, документи, повідомити своїх контрагентів, працівників про те, що у вас нова форма діяльності. Цей процес може бути доволі довгим, доволі складним і дороговартісним. Є варіант простіше і швидше. Його називають експрес-ліквідація. Суть у тому, що ви продаєте своє приватне підприємство і одночасно з цим реєструєте нове ТОВ, до якого переходить уся діяльність. Цей варіант вам підходить, якщо ви хочете перезавантажити ваш бізнес, у вас немає ліцензій, якихось договорів, які ви не можете переукласти, тому що вам потрібно розуміти про те, що у вас зміниться навіть код вашого ЄДРПО. По суті, створюється нова компанія, нове товариство з обмеженою відповідальністю, яка не має жодного відношення до вашої старої ПП. Плюси цього способу – це, зрозуміло, швидкість і простота. Мінуси: вам доведеться укладати нові договори, отримувати нові ліцензії і якимось чином вирішувати питання з передачею ваших активів, якщо вони були на вашому приватному підприємстві. Зрозуміло, що виникає питання, а що обрати – експрес-ліквідацію чи реорганізацію? Якщо бізнес стабільний, має активні контракти і важливо зберегти історію, обирайте реорганізацію. Якщо потрібно швидко закрити проблему і почати з чистого листа, підходить експрес-ліквідація. Для того, щоб розуміти, як діяти вам у конкретній вашій ситуації, краще порадитися з профільним фаховим юристом. Наші контакти, як завжди, в описі під цим відео. А також є посилання на послугу і статтю, де ми детально розібрали кожен з цих способів. Якщо у вас є будь-які питання, пишіть нам, телефонуйте, ми з радістю вам допоможемо. Якщо ви думаєте, що ви можете це зробити самостійно, так, теоретично можете. Практично дуже багато юридичних нюансів, які потрібно знати для того, щоб це все зробити. Кожен етап має свої ризики. Помилка в документах може затягнути процес на місяці. Неправильний вибір варіанту переходу може обернутися зайвими витратами або проблемами з податками. Не завжди очевидно, але коректно закрити зобов'язання перед кредиторами та оформити передавальний акт може бути складно. Юристи вам точно допоможуть пройти цей етап без стресу, особливо зараз, коли є ще час для того, щоб це зробити. Бажано не відтягувати це на 2028 рік, коли почнеться бум і вам прийдеться чекати місяцями, поки звільниться хоча б один юрист чи реєстратор. Отже, давайте підсумуємо. Ми живемо у час великих змін у корпоративному праві. З серпня 2025 року стартував трирічний перехідний період. І до серпня 2028 всі приватні підприємства мають визначитися зі своєю новою формою.
Після цього автоматично відбудеться перехід до ТОВ, але без оновлених статутів і зрозумілих правил управління. Що це означає для бізнесу? Якщо не діяти завчасно, ви можете зустрітися з правовою невизначеністю, мати проблеми з вашими контрагентами, мати проблеми з державними органами чи банками. Натомість перехід на ТОВ – це не просто можливість виконати ваші законні зобов'язання, а й можливість зробити ваш бізнес сучаснішим, новим, відповідно до вимог законодавства, відповідно до вимог ринку і існуючої практики. Якщо ви досі працюєте як приватне підприємство, зараз саме час проаналізувати ситуацію, обрати, який спосіб реорганізації вам більше підходить, чи реорганізація шляхом перетворення, чи експрес-ліквідація, і почати цей процес прямо зараз. А якщо вам потрібна у цьому допомога, краще зателефонуйте в OLSON.